Отже, вітаю, мої любі. З наступившим новим днем налаштовуємось, тримаємо стрій, тримаємося. Все буде Україна, звісно. Гарного, радісного дня! З вами був майстер Овен Стефан. Звісно, ви підписались на мої канали ресурси: Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, Ютюб, ТікТок. Поставили вподобайки, прокоментували і порекомендували своїм друзям. Це важливо для посилення нашого каналу, для розповсюдження добра на планеті. Щиро вам дякую, вітаю, ваш майстер Овен Стефан.